Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я нагадую вам, що треба донатити на Збройні сили України, не забувати, особливо зараз, особливо на дрони. Це дуже і дуже важливо. Сьогодні понеділок, двадцята нуль нуль, а значить, це програма «Без кісток», і будемо говорити про політичних та зіркових ворожок, які намотують мізки українців на шльопки. Поговоримо про майно Дубінського, а також згадаємо про Мар'яну Безуглу, депутатку зі «Слуги народу», яка сіла на соціальний ліфт, певно, що пропустила свій поверх. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютуб канал. Підписуйтеся на нього, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео, тисніть на дзвіночок. І я також дякую вам за підтримку цього каналу через Patreon, BuyMeACoffee, через YouTube спонсорство безпосередньо та посилання на Монобанк. Внизу є посилання, можете ними скористатися, якщо є така нагода і бажання. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Що ж, почнемо із еволюційних сходинок, які, судячи з усього, деякі народні депутати перестрибнули. Ну, тобто, Мар'яна Безугла. Що не випуск без кісток, то Безугла насипала якогось зашквару. Що не день, то Мар'яна Безугла строчить якісь кляузи на генерала Залужного. І строчить, і строчить, і строчить. І Залужний те, і Залужний се, і то він не так написав свою дисертацію, і то він не туди подивився, і то він не з тим сфотографувався. Нарешті відкрилося і стало зрозуміло, для чого це все було. І чого ж хоче досягнути таким чином Безугла. А, ну і, мабуть, її друзі також. Власне, все виявилося прогнозовано, тривіально і, як то кажуть, без сюрпризів. Отже, черговий пост цієї депутатки. Так, головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план задуму на двадцять четвертий рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку як на ставці, так і в парламенті. При плануванні бюджету ми питали, під що планувати, як бачить війну. Ця дискусія була не публічною, але напруження наростало. І зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи зе ес у, то таке керівництво має піти. Нагадаю, що а, Безуглу щодо Залужного не відпускає вже не перший день, а то вже й понад місяць. Тільки які пропозиції є у Безуглої, яка а, належить до оборонного комітету, це питання. Чому вона належить до оборонного комітету? Також питання. Невже Безугла знає краще за Залужного, що треба робити? Нагадаю, що до цього також Безугла пропонувала відправити на фронт цілу фракцію, чомусь тільки одну, а ще питала, чи бажають громадяни депутатам смерті.
А ми, друзі, депутатам смерті не бажаємо. Ми бажаємо їм в першу чергу здоров'я, бо коли депутати нездорові, в тому числі психічно, вони пишуть такі дописи. І тут, друзі, ви мені, ви мені, до речі, інколи справедливо пишете, що я десь там щось не так ляпнув і стигматизував психічні розлади. Дякую, що пишете, буду виправлятися, це неправильно. Кожна людина, яка хворіє, чим би вона не хворіла, має, має лікуватися, має отримувати медичну допомогу, і в даному випадку тут я кажу цілком серйозно. Якщо у людини є порушення в психіці, вона має лікуватися, а не вести публічну чи, ба більше, парламентську діяльність. До того ж, таку людину, певно, можуть нацьковувати на інших, наприклад, на головнокомандувача Збройних сил України, якісь інші певні люди. І тут, знаєте, можна сказати, що маски скинути, як то кажуть. І в цьому випадку Безугла має вам сказати не одна. Всі кажуть про Безуглу, але ж є й інші, хто, власне, висловлюється публічно так само.
Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ну, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ну ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натовським.
А хто має план війни вам дати?
Генеральний штаб має склад, вони ж плануванням.
Залужний?
Ну, я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції.
Угу.
Інституція каже, я хочу воювати наступний рік так, мені треба стільки людей, ось стільки людей мені треба відпустити, тому що вони вже стільки воюють, що не можуть. І давайте ми, і, і мені треба стільки грошей.
І ви цього плану не маєте?
І такого плану ніхто не має в країні.
Немає плану, в нас геть немає плану через Генштаб, виявляється. Хоча ще менше місяцю тому президент України, верховний головнокомандувач, казав, що план є, а тепер нема. Мабуть, Генштаб вкрав план. Хочу нагадати, що вісім місяців тому представник Офісу президента Федір Веніславський був на ефірі у нас на Радіо ен ве і казав таке.
Я вважаю, що це, знаєте, в умовах війни це, ну, вкрай може негативні мати наслідки, тим більше з огляду на ті чутливі питання для безпеки і оборони держави, які розглядає комітет. Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі, на таку модель поведінки.
І, до речі, друзі, зараз більшість розповсюдили це, цю цитату як нібито реакцію на, на критику Безуглої Залужного, але ні. Це було сказано дуже давно, до Залужного ніяк не стосувалося. А сказані ці слова Веніславським були на початку року, бо Безугла набрехала на комітеті про те, що узгодила профільні законопроекти з розвідкою, хоча вона його насправді не узгоджувала. Так, ця особа також іще й займається розвідкою. А дискредитація військового керівництва тим часом продовжується публічно.
Друзі, я вам щойно показував уривок з інтерв`ю голови монобільшості в Раді Давида Арахамії, яке він давав Наталії Мосейчук. Наталія Мосейчук нині бере інтерв`ю у хороших росіян, ватних українців та перших осіб. Такий у них у неї набір. Ну і ще можуть бути військовослужбовці, щоб, так би мовити, не палитися. Але інколи зрозуміти, що саме вона запитує у своїх співрозмовників, доволі буває складно.
Про те, що буквально там за тиждень, за тижні до повномасштабної війни один олігарх застрахував свій завод. А потім місто, де стояв цей завод, було зруйновано росіянами. А дев'ять років тому цей самий олігарх казав, що треба розмовляти з чортом лисим, аби тільки не було війни. А потім місто, з якого він поїхав, воно було окуповане сепаратистами, які отримали, як відомо, зброю, де там, в копальнях, та, чи, чи ще десь.
А потім фактично він здав місто, яким керував, він був королем того міста. А за лічені місяці цей самий олігарх запросив одного мера, одного телеведучого, одного народного депутата до Вільнюса. І там святкували день народження, і він мав з тими людьми розмову, а потім президент на прес-конференції говорив, що готувався тоді заколот до війни. А потім почалася така ситуація з віяловими відключеннями. Пам'ятаєте, практикували на Київщині, коли один олігарх доводив, що він в силі, і він, ну, так би мовити, вказував державі і президенту Зеленському на його місце і говорив про своє місце. А зараз цього олігарха ютуб-каналу розповідають про необхідність виборів і постійно знову-таки протиставляють там Залужного Зеленському. А Зеленський говорить, що не все так просто і, очевидно, політична ситуація загострюється, внутрішня політична ситуація. І тут же, як в радянській пісні, мені хочеться просто проспівати «Скажіть, як його зовут». Та? Це все е, один ланцюг.
Сказати слово Ахметов пані Наталії щось не дозволяє. Не знаю що, мабуть, релігійні переконання.
Один олігарх застрахував свій завод. І цей самий олігарх запросив одного мера, одного телеведучого, одного народного депутата. Коли один олігарх доводив, що він в силі.
Це як в казочці з жахів. У чорній чорній кімнаті, на чорному чорному кріслі сидить чорний чорний олігарх. Але назвати його імені Наталія Мосейчук не може.
І тут же, як в радянській пісні, мені хочеться просто проспівати «Скажіть, як його зовут». Я пам'ятаю, як я сказала про Медведчука, що це паличка, якою можна дотягнутися до лайна. Я сказала це в ефірі загальнонаціонального телеканалу. І тут же, як в радянській пісні, мені хочеться просто проспівати «Скажіть, як його зовут».
Про Медведчука Наталя може сказати, а про Ахметова не може. Ну так буває. Та й, знаєте, і решта запитань у пані Наталії якісь дивні.
Вони дійсно, дійсно до, майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це, це було най, найбільше для них справа, щоб він, вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні, політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
А чого, і дійсно, чого Україна не погодилася на цей пункт? Загадка. Мала б погодитися, власне кажучи. Інше. А чи курували українські переговори із Росією Сполучені Штати, питає пані Наталя.
Скільки цей процес Білорусь і Стамбул був курований Вашингтоном, Лондоном, Варшавою, Берліном?
Ні. Ніяк не керований.
Ну всі ж знають, що Україною керують Сполучені Штати. Ну це ж зовнішнє управління і так далі.
Ви колись думали про те, що це все могло вже належати не нам?
Ні, я не був, був, ні.
Не було такого?
Я дійсно інколи не розумію, на що Наталія Мосейчук бере свої інтерв`ю. Щоб що? Що вона хоче донести своєму глядачеві?
Те, що, як ви кажете, те, що партнери постачали нам сьогодні, те, що треба позавчора, це закладання цього люфту на те, що Росія там щось не, щоб щось вона не перетнула, або щоб з Росією все ж таки домовитися, щоб не стало гірше.
Повернемося до чорного олігарха, певно, Ахметова, який на своїх ютуб-каналах розганяє про протистояння Залужного і Зеленського, як каже пані Наталя. До, до слова, до слова, дійсно розганяє, дійсно користується такою тематикою, і я сподіваюся, у мене ще руки дійдуть про це докладніше розповісти, бо і тут для пані Наталі буде багато дуже цікавих відкриттів.
А зараз цього олігарха ютуб-каналу розповідають про необхідність виборів і постійно знову-таки протиставляють там Залужного Зеленському.
Давайте побачимо ці канали, що ж відбувається на цих каналах, хто на цих каналах сидить. На цих каналах сидить Євгеній Шевченко і розповідає про конфлікт Залужного і Зеленського.
Вот Залужний, он имел в виду солдатов-роботов. Вы представляете, вы представляете просто выражение президента Зеленского, когда он это услышал от него?
Але Наталка Мосейчук, яка так стурбована чорним олігархом, просто кличе Шевченка до себе в етер, а потім ще й відбілює його в інших своїх інтерв`ю.
А, не шкодуєте, що вигнали Шевченка?
Ну, нам- я нормально з ним спілкуюсь. Він, до речі, під час війни багато речей допомагав.
Я про це, про його співпрацю з головним управлінням розвідки.
Да. Він допомагав багато.
В одному чорному чорному ютуб-каналі сиділа Мальвіна із чорним чорним волоссям і чорним чорним ротом робила свою чорну чорну роботу. Суд арештував майно народного депутата Олександра Дубінського, а також його матері та екс-дружини.
Мама любить скорость, чи ви все-таки любите скорость?
Мама, конечно.
Мама, ви розслідування дивилися?
Мама любит скорость. Ну, это же не расследование, это называется собрать данные из открытых источников и снабдить их а, вульгарным монтажом.
Як повідомляє Центр протидії корупції, рішення про арешт було ухвалено ще десятого листопада. У реєстрі з причин безпеки не вказується імен фігурантів, але пишуть розслідувачі і антикорупціонери, що йдеться про Дубінського. Друзі, а ми ж пам'ятаємо цю історію, що Дубінський та його близькі родичі, мати і дружина протягом кількох останніх років стали власниками двадцяти чотирьох квартир, сімнадцяти автомобілів, двох будинків, сімдесяти соток землі на загальну суму близько двох з половиною мільйони доларів. Водночас офіційні доходи нардепа та його родини не мали б дозволяти е, придбати це все.
Для чого вам, вашій родині, стільки майна, власне, нерухомості та автомобілів?
Ну, это глупый вопрос у вас, если честно, возникает. Зачем вам разные платья? Ну, вы имеете возможность себе купить что-то, что можете использовать в своем жизненном а, обиходе?
Ну, але там йдеться про десятки квартир, це все ж таки не сукня.
Вот оно можно. Еще раз, еще раз. Ну, у кто-то вот заводы, у кого-то акции предприятий. У меня все в Украине, офшорных компаний нет.
Отже, нагадаю, давайте пройдемось по пунктах. Дубінський має дві квартири власністю сто тисяч доларів у пентхаусі п'ятизіркового Фермонт Гранд Готель на Подолі в Києві, шість земельних ділянок у селі Хотів на Київщині, земельну ділянку з будинком у Солом'янському районі Києва, квартиру в елітному житловому комплексі «Французький квартал» у Печерському районі Києва, квартиру на масиві Теремки. Станом на дев'ятнадцяте листопада йому належало сім автомобілів, серед яких Mercedes-Benz, Porsche, Volkswagen, Honda та Subaru. Його мати-пенсіонерка також має дев'ятнадцять об'єктів нерухомості загальною вартістю близько одного мільйона доларів, два автомобілі Mercedes-Benz, два автомобілі B M W, Toyota Land Cruiser, Maserati Coupe і ЗАЗ Vida.
Ще хотіла уточнити з приводу автомобілів вашої мами. Чому такий вибір і чи користується вона всіма, чи кому?
Ну, машина, которая... О каких, о каких вы машинах вы говорите?
Ну, там, здається, шість автівок, якщо я не помиляюсь.
Да, и разные автомобили есть. Но сейчас она ездит с водителем в основном. Иногда сама ездит за рулем. У нас есть машины от и до.
А вона сама собі обирала ці марки, автомобілі?
Разные. Еще раз, то есть какие-то машинами пользовался я, какими-то машинами пользовалась она. Это все зависело от момента их приобретения и в тот момент возможностей семьи и желаний.
Друзі, насправді, що буде із цим майном Дубінського, незрозуміло.
Воно арештовано уже остаточно і буде конфісковано, ну чи просто, знаєте, арештували так для виду, ну а потім, ну коли все стихне, віддадуть, воно ж по-різному буває. Нагадаю, нині розслідується справа стосовно зв'язку а, Дубінського із російськими спецслужбами та роботою на них.
Не знаю. Ну, те, що він брав участь в цьому в, в американських виборах, це факт. За це він санкції отримав. Я вважаю, що це було, ну, доведено точно. А що далі, там я не знаю.
Дивно, Дубінський просто під носом у керівництва партії, з якої він зайшов, впливав на вибори у Штатах. Причому робив він це публічно, на прес-конференціях в медійному полі. Фактично займався держзрадою, і ніхто цього не помічав у керівництві партії. Ані зараз, ані тоді.
У меня вопрос уже, это э, дальнейшая судьба Дубинского какая, как вы думаете?
Какая судьба Дубинского? Так, он, смотрите, он же умный парень. Никто не может сказать, что это глупый парень, да? Какая у него судьба? Я думаю, он просто сделает, пройдет некоторое время, он чуть-чуть успокоит свои эмоции, и пройдет какая-то переоценка всего того, что произошло. А потом будем смотреть, как он будет себя ну, просто вести.
То есть, возможно, он
Ну і давайте на сам кінець трошки про шоу-бізнес. Ремесло артистів і співаків – це дійсно співати.
Просто як, як просто заробляю, правда, фізично, ножками, ручками, горлом.
Співаєш.
Це ремесло. Я просто ремесленник, який своїми руками робить свою справку.
Зараз багато хто з них дає благодійні концерти, збирає гроші на Збройні Сили України, на різні інші речі. Це чудово та добре. Інколи, правда, дає приватні концерти людям, в яких не повинно бути тих грошей на ті концерти приватні, на корпоративи. Але то, як вважає пані Оля Полякова, не страшно. Головне, аби гроші направляли на благу справу.
А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Стриманість – це благодіяння, яким я, на жаль, володію не дуже добре.
Але співи – це, виявляється, не єдиний талант, яким володіє співачка Оля Полякова.
Як ти вважаєш, коли закінчиться війна?
Останнім часом, ось в цьому залі саме, співаючи про українське коріння, я відчула зв'язок, магічний зв'язок зі своєю землею, зі своїм корінням, зі своїм Родом.
Так.
Останнім часом відбуваються дуже магічні речі зі мною. Я можу казати майбутнє. Ну що ти? Правда. Ось Шахтарю один нуль я сказала на другій секунді матчу.
Все. Полякова один раз вгадала результати матчу, і це навіть не прихована реклама ставок на спорт. І тепер вона може проголошувати себе пророчицею, провидицею. До речі, уявіть, якби кожен переможець лотереї чи онлайн-казино одразу ж проголошував себе Нострадамусом.
А з приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер.
А з приводу війни?
Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде двадцять четвертого року.
Отак от, друзі, Путін здох, розвідка про це не знає, а Оля Полякова знає. Хто не дивився мій випуск про Валерія Солов'я і його прогнози про Путіна, про холодильник з Путіним, про смерть Путіна, я дуже вас прошу подивитися, в кінці буде посилання. Баєчки про дохлого Путіна, друзі, це еф ес бешна іпсятина, що я, власне, і доводжу в відео про Солов'я. Але, знаєте, ця іпсятина дуже добре лягла на внутрішні потойбічні відчуття Олі Полякової, яка, як відомо, не дуже любить, як її хтось критикує. Ну, хто ж любить, коли тебе критикують?
Ну, ім'я моє своїм ротом казати, щоб, щоб я ще, щоб я ще їх слухала.
Ну чому? Вони ж мають право на свою думку. Але ж вони мають право на свою думку.
Ну, то на, на отаку?
На будь-яку.
Ну, то хай вони там висираються десь, де я їх не чую. Тобто вони, ти кажеш, вони мають право. Може, й мають, але я цього слухати не, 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 хо-, не просто не хочу. Не, не повинна.
Дякуємо пані Олі Поляковій за те, що вона займається своєю важливою роботою. Я б навіть назвав її роботу культурним фронтом, але є два нюанси. По-перше, немає інших фронтів, ніж військовий. По-друге, ну, якби навіть був такий фронт, як культурний, то у Олі Полякової він точно не є культурним. Але, власне, хай займається. Єдине, що коли співачка, яка не розуміється на політиці і на військових справах, відкриває рот про політику і розвідку та інше, і називає себе там, ким вона там себе назвала, відьмою, то ми маємо право їй сказати таке.
Ну, то хай вони там висираються десь, де я їх не чую. Але я цього слухати не, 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 хо-, не просто не хочу.
Не, не повинна.
Друзі, на цьому поки що все. Я нагадую, що нам треба донатити на Збройні Сили України. Зараз дуже-дуже сильно впали донати. І я так гадаю, що не остання причина – це той весь звіздець, вибачте, який відбувається у нас в плані політичному і в плані медійному. Тому давайте опустимо всі наші емоції і будемо час від часу донатити невеличку суму чи величку, якщо можете. Головне, щоб це були або перевірені фонди, або ваші знайомі волонтери та е, захисники та захисниці. Бо тільки так ми переможемо, ніяк інакше. Будьмо гідними. Па-па.